Доброго дня! Я вас всіх вітаю на сьогоднішньому занятті і пропоную сьогодні трошки попрацювати із природнім матеріалом. Заняття наше сьогодні називається в темі «Відбитки літа». Так от, відбитки – це тому, що ми будемо сьогодні ставити штампи, робити штампи, тобто малювати будемо відбитками. І для своїх відбитків я сьогодні обрала квіти. Квіти я обрала чорнобривці, я думаю, що такі квіти є у кожного, хоча можна брати будь-які, от, можна брати хризантеми, можна брати майори, наприклад, тільки не дуже великі. От, але не брати із дуже тонесенькими пелюсточками, тому що вони розмокнуть у фарбі і просто будуть звисати як ганчірочки. А чорнобривчики мені дуже зручно тим, що мені є за що гарно триматися, тобто я не будуть брудні у мене пальці і руки. От, і вони такі дуже махрові, такі бархатні. От, і я з ними зможу робити відбиточки багатошарові, тобто вони будуть багато пелюсточок, тут буде. Що вийде, я ще не знаю. Я хочу зробити букетик, от, і я буду дуже передбачуваною, але якраз вчора було свято у нас Державне День Незалежності, тому я обираю такі наші символічні кольори для нашої України і до Дня Незалежності. Це буде жовтий і буде синій. В палітру, ви бачите, я розвожу собі фарбочку, не дуже рідку, от, таку насичененьку, спочатку жовтеньку. От. Тепер я візьму гуаш синю. Ви можете брати, яка вам подобається. Можна квітами робити ціле декоративне панно, тобто весь листочок заробити квітами різнокольоровими. Можна додати листочки, якщо є фактурні, тільки тоді їх треба не вмочувати, бо якщо ми квіти будемо вмочувати зараз, то листочки бажано не вмочувати, а розфарбовувати на додатковому аркуші. Тобто поклали на щось, розфарбували і потім зробили відбиточок. Я сьогодні хочу працювати тільки квітами, можливо, я потім їх поставлю в вазу, побачимо, як воно буде. Отже, поїхали, пробуємо. Я гарненько вмочаю свою квіточку, наскільки я це можу зробити. Звичайно, дуже повністю фарба до пелюсток не пристає, і в цьому вся радість, тому що будуть проміжки, я так надіюсь. І от так я гарненько приклала. Ось одна у мене квіточка, ось інша квіточка, ось ще. Техніка така називається монотипія, хоча моно це означає один, тобто ми отримуємо один відбиток. В даній ситуації я отримую багато відбитків. Ой, а запахло як чорнобривцями, взагалі клас.
Хай мене вибачить квіточка, от, але за те, що я її зірвала і нею користуюся, так, але вона зав'яла б, а так принесла мені користь. Поки що залишу. Тепер візьму ось цю. У мене синенькі будуть більшенькі. От, гарненько я її сюди умочу в синю фарбочку. І починаю далі синю. Можна робити потім білі, світліші відтінки. Зараз спробуємо ще білого додати. До речі, дуже красиво. Мені подобається. От. Відбитків я отримую кілька, бачите? Так. Тепер я можу робити якісь відтіночки, да? Тобто я ось синій можу зробити світліше, я до нього добавлю біленький. Але інших кольорів я не беру, тобто я не хочу користуватися іншими кольорами. Я хочу робити саме синьо-жовтий. Так, сьогодні мені так хочеться. І я вам хочу сказати, що таким чином ви можете отримати дуже прекрасний, красивий букет. Можете зробити натюрморт. От, якщо вам потрібно на урок, на заняття, кудись вам треба подарувати комусь щось, і то буде дуже класно і дуже красиво. Ось. Ось тут я між цими можу зробити голубішенький. І ще потрібно буде, звичайно, я думаю, жовтішенькими закінчити. Такий у мене асиметричний букетик буде. Зараз жовтішенькими я завершу ще, тому що вони в мене меншенькі. Додавати білил до жовтого я не буду. Можна навпаки там оранжевий додати. Дивлячись на годинник, я бачу, що я затрачаю зовсім небагато часу. Тобто у мене всього затрачено зараз 5 хвилин, а малюнок майже готовий. Чому асиметрична композиція? Я думаю, ви розумієте, чому я її так назвала. От, тому що у мене порушена симетрія. І я зроблю ось сюди тепер стебельця. Ось так у мене будуть звисати квіти, чорнобривці жовтенькі, сонечко такі. Так, є. Тепер я візьму пензлика. Тепер я візьму зелену фарбу. І ось Тепер насичу листочками. Це за умови, що я не хочу заповнювати всю площину квітами. Ви можете просто зробити декоративний візерунок. Ви можете взагалі зробити відбиток однієї квітки і навколо неї зробити якісь цікаві ще там візерунки. Тобто я просто даю, показую, як можна використовувати квіти, але дуже прошу, використовуйте все дуже економно. Тобто це не значить, що якщо ми малюємо квітами, то це треба бігти зараз обривати всю клумбу, потім їх повикидати, вони нікому не будуть потрібні. Тобто ми всім користуємося дуже-дуже економно, з повагою до природи і з подякою їй за те, що вона нам дає таку красу, як квіти, сонце, небо і все. Тому що без цього всього не було б ні нас, і наше життя, повірте мені, було б, якби були б ми, було б набагато-набагато менш різнобарвне, менш цікаве. Тому от так от. Ну, от у мене такий букет вийшов. Ще хотілося б зробити ще ось тут якусь голубеньку квіточку, можливо, от, щоб більш підкреслити. Ну ось, за якісь 6-7 хвилин я зробила такий красивий букет, на мою думку. Мені він подобається. Без всіляких відтінків, без нічого, без якихось ускладнень, а просто за допомогою двох квіточок, за що я їм дуже-дуже вдячна. Вам дякую за увагу, бажаю натхнення, бажаю вам гарно провести, якнайкраще, найцікавіше провести останні дні літа. От, і миру, злагоди, і чекаю на ваші квіткові фантазії.